Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провів телефонну розмову з російським колегою Володимиром Путіним. Про це повідомляє Анадолу. Зазначається, що президенти обговорили двосторонні відносини країн та зернову угоду. Турецький лідер знову заявив, що Україні та Росії важливо провести переговори, оскільки, на його думку, затягування війни лише підвищує ризики. Ердоган подякував президентові Росії за конструктивну позицію у питанні продовження зернової ініціативи на 120 днів. Крім цього, турецький лідер заявив, що затягування війни між РФ та Україною підвищує ризики і тому важливе поновлення дипломатичних переговорів. Президент Ердоган назвав зустріч глав спецслужб США та РФ у Туреччині ключом до запобігання безконтрольній ескалації на місцях. Ердоган висловив задоволення позицією російського лідера щодо створення газового хабу в Туреччині. За його словами, робочі групи незабаром проведуть активні обговорення питання, розглянувши технічні, правові та торговельні аспекти. Президент Туреччини також висловив подяку Путіну за співчуття у зв'язку з терактом 13 листопада у Стамбулі. Тим часом у Москві після втрати Херсона не можуть вгамуватися з переговорами та вже надіються на Захід. Кремль думає, що країни Заходу змусять Україну вести переговори з Росією. Дмитрій Пєсков, прес-секретар Володимира Путіна, допустив можливість переговорів Кремля із західними країнами. Заяву посіпаки Путіна поширили пропагандисти, пише 24 канал. У Москві вважають, що переговори із Заходом нібито допоможуть посадити Україну за стіл переговорів з Росією. Попередній досвід роботи з Києвом показує, що без розмови з Заходом позиція Києва дуже мінлива. Тому, безумовно, скажімо так, що важливим елементом такого спілкування могло б бути і спілкування із Заходом, цинічно заявив Пєсков. Прес-секретар Путіна вигадав, що Київ начебто скрупульозно виконує директиви, які надходять із Заходу. Пєсков відкрито заявив, що Москва хоче, аби Захід змусив Україну піти на вимоги Росії. Цікаво, що Захід – це не єдиний інструмент, який намагається використати Росія. Пєсков зізнався, що масовані ракетні обстріли енергетичної системи України також мають на меті схилити Київ до діалогу. Україна назвала умову переговорів. Україна не відмовляється від переговорів, а тільки окреслила вимоги, які повинна виконати Москва. Зокрема, Київ вимагає, щоб Росія вивела свої війська з України, а також звільнила окуповані землі. У Кремлі істерично заявили, що вимоги України неможливо виконати. За перемовини між Україною і Росією виступають деякі західні політики. Наприклад, президент Франції Еммануель Макрон підтримує поновлення мирних переговорів. Він впевнений, що перемовини закінчать війну і принесуть світу мир. Також переговори підтримує президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. За його словами, Путін наразі набагато м'якший і більш відкритий до переговорів, ніж раніше. Росія раптом заговорила про мирні переговори, коли ЗСУ звільнили Херсон, що вкрай важливо для майбутнього просування українських військ. Ймовірно, Кремль через страх успіхів ЗСУ і власне виснаження намагається заморозити війну. Про це може свідчити і те, що раніше Росія відмовлялася від переговорів з Україною, зокрема у Кремлі не хотіли чути про переговори, коли бомбардували Маріуполь та стирали з лиця землі Луганщину.
Крім того, Україна навесні пропонувала Росії мир, погодившись на компроміс щодо НАТО. Проте Москва не прийняла пропозицію. Україна вирішила призупинити перемовини з Росією через ультиматуми Москви. Київ не хоче вести переговори з Кремлем, поки при владі Путін. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.